Підійшов до яблуні, на якій робив окуліровки минулий рік. От, бачите, яка гарна, як гарно приживленість, як заросло. Це одна така окуліровка, вже яке деревце. Ну, це на дорослій яблуні окуліровка на пагоні жировика. Тому воно так буйно, потужно росте. Це одна окуліровка і це друга. От. Зараз обійду з другої сторони. Покажу, яка заживленість. От. Гарно зростається, тому що яблуня досить вже таки доросла. Я потужний пагін був зрізав тут, залишив одну гілочку. І на стовбурі одну, от одна прививка. На жировику теж гарно минулорічна окуліровочка. Ну, прийдеться одну підщепу видалити, бо то буде загущення. Бачите, як вони вже одна одну пересікають пагони. Прийдеться якусь гарнішу залишити, ті видалити. А це мої окуліровки минулорічні груші на яблуні. От я зробив. Бачите, яка приживленість. От, гарно прижилося. Це один сорт тут, тут Лебен, тут Стрийська. Без всяких хімобробок, бачите, на яблуні абсолютно немає ніяких із'янів, листочки не мають. Це як який буває рік. От. Бачите, яка приживленість. Це груша на яблуні. Це два сорти. І з цієї сторони от теж окуліровка минулорічна. Це киргизка. Бачите, який теж пагон я вкоротив, обрізав, щоб вона не гнала вверх.
І ось ще один пагон. Це листопадова, ноябрьська. От, яка приживленість. Ну, зробив трошки неправильно окуліровку, щиток дав знизу, треба було зверху дати. Тому тут вже надійність окуліровки знижується. При нагрузці якій-небудь механічній воно може обломатися, так як от сталося в мене от на цьому пагоні. Це вже була двохрічна окуліровка. Ні, це була кополіровка умовної моєї Марії. Бо сорт сумнів є, хоча, можливо, це така якась видозмінність цієї Марії саме в мене. От. Тому так і буду цей сорт називати Марія. Кримської селекції. І от при пориві вітру обломалося. І це той самий позаминулорічний куполіровка теж. От. Бачите, яка вона вже повно має. О, вже добре вона вигнала. Вже є багато бруньок плодових. На осінь цього року вона зацвіла, вибила цвіт, який я позривав. От. Якщо вона буде все добре, буде надійно, не обломиться, то вже буде весною масове цвітіння і плодоношення. Але знімаю я цей відеоролик, хочу, так сказати, свої спостереження вам розказати про них, що прививка груші на яблуні, сумісність не ахті, не дуже важлива, не дуже важна. От, і бачите, як така вона сумісність є, але вона ненадійна, можна сказати, така 50%. Відчувається, що різні види дерев і ці експерименти позитивних наслідків не приносять. От такі підщепи найбільш для це айва для груші. І сіянець — це самі більш надійні підщепи для грушки. Дякую вам за перегляд цього інформаційного відео.